У світі можуть аплодувати тобі, поки ти корисний. Але це не любов, бо світ не вміє любити. Він просто використовує. Шукати слави там, де немає любові, це як будувати дім на піску. У фіналі не овації, а тиша, розчарування і порожнеча. Я відчувала це, і це боляче. А ти? Поділись у коментарях, чи відчував, що тебе просто використовують.